Україна моя, батьківщина моя, я люблю тебе. Україна моя, Україна моя, батьківщина моя, я люблю тебе, о, дівчина моя, я люблю тебе, о, дівчина моя. Чарівна пісня, коротка. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава, слава, слава Україні! Слава, слава, слава Батьківщині і героям України слава, і народу України слава, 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 слава Батьківщині, слава, слава, слава Україні і героям України слава, і народу України слава, слава нації, смерть ворогам, перемога України вже відбувається, ми вже перемогли. Спасибі, що будете дивитися мій канал, дивіться, підписуйтесь на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі. І е, агітуйте нових людей, щоб підписувались і дивіться мої відео. Вони короткі. Е, Я спеціально так роблю. Е, ніхто так не може класно скласти. Хто такі піс... придумав слові, слова, що слава Україні, героям слава, і зробив мелодію. Тільки я це зробив. Тому я самий популярний в світі співак і на Україні. Велике спасибі. Дякую.